Ми в Румунії. Їдемо з дружиною на мотоциклі в напрямку Трансфегарашу, однієї з найвідоміших гірських доріг Європи. Позаду залишились сотні кілометрів – траси, села, перевали. Але найцікавіше ще попереду. Зараз ми наближаємось до ущелини Бекаш, тихого місця, яке туристи часто оминають. Тут природа ще дика, а дорога тиха й вузька. Ідеальне місце, щоб перевести подих перед серпантинами. Це одна з тих точок на маршруті, які не були в плані. Але саме вони часто стають найкращими. Трансфегерашське шосе – одна з найвражаючих доріг у Європі. Її побудували в 70-х роках за наказом Ніколая Чаушеску як стратегічну артерію між Півднем і Трансильванією. Але насправді це була відповідь диктатора на радянське вторгнення до Чехословаччини. Чаушеску хотів мати швидкий шлях через гори на випадок війни. Будівництво було жорстким, дозволяли підривати скелі прямо в горах, і внаслідок цього загинуло десятки робітників. Сьогодні ця дорога не військовий маршрут, а легенда серед мандрівників і мотоциклістів. Понад 90 кілометрів серпантинів, тунелів, водоспадів, озер і перевалів, що піднімаються на висоту понад 2000 метрів. Трансфегераш – це не просто дорога. Це місце, де кожен поворот відкриває новий світ. І в цьому світі ти, твій байк і нескінченний горизонт попереду. Ми піднімаємось усе вище. І хоч на дворі літо, температура стрімко падає. Ось на самій вершині, навіть влітку лежить сніг. Це не монтаж і не архівні кадри. Це реальність Трансфегарашу. Тут гори дикі, вітер пронизливий, а хмари проходять просто повз тебе. І в цей момент розумієш, дорога привела тебе не просто в інше місце, в інший стан. Висота понад 2000 метрів. Тут усе інше – повітря, звук, навіть дихання. Мотор працює рівно, але відчуття, ніби ти стоїш. Стоїш на краю Румунії, на краю самого себе. Внизу є десятки поворотів, які ми вже подолали. Попереду їх ще більше. Але зараз не хочеться їхати далі. Хочеться просто зупинитися, зняти шолом і подивитись навколо. На шляху до Трансфегарашу є ще одна грандіозна споруда, яку складно не помітити. Це дамба Видрару, одна з найбільших у Європі. Її висота понад 160 метрів, а довжина більше 300. Вона стримує води гірського озера, створеного штучно всередині минулого століття. Будівництво тривало 5 років – з 1960 по 1965. У роботах брали участь десятки тисяч людей, багато з яких були в'язнями, що працювали примусово. Цю дамбу звели не тільки для виробництва електроенергії, вона мала стратегічне значення, частина гірської інфраструктури, яка могла забезпечити регіон у разі війни.
Сьогодні це місце сили. Дивишся вниз і відчуваєш, як час спресувався в бетон. І стоїш між горами, водою, хмарами та цією стіною, яку збудувала людина. Але це ще не кінець історії. Це тільки початок. Попереду тисячі кілометрів доріг, гірські серпантини та біле каміння Греції, море, яке пахне сіллю й свободою. Нові зустрічі, нові міста. І ще сотні поворотів, де кожен секашем – це шанс побачити більше, ніж вчора. Ми рушаємо далі.